Приїхав бюджетний Редмі шість а у чорненькому кольорі. Ціна тисяча триста гривень. Ось такий варіант, мікророз'ємчик. По телефону нюансів немає ніяких. Екранчик у гарненькому стані. Трошки з холоду приніс, зараз запотів. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій. Редмі шість а, шістнадцять гігабайт пам'ять телефону та два гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок мікро та сам пристрій. Для замовлення пишіть мені у повідомлення, також <clears throat> дивіться інші мої варіанти, є досить великий вибір по телефонах. Приймаю замовлення також у телеграм-каналі, силочка в шапці профілю, або у інстаграмі. Пишіть будь-де вам зручно, скрізь відповідаю, відписую та замовляйте. Є різні варіанти.